Кожного дня я відчував панічні атаки. Вони, якщо можна пояснити так, що після відчуття панічної атаки ти нібито як після інсульту чи мікроінсульту, ти нічого не хочеш, ти просто в такому стані, що думаєш, добре, що я вижив, щось має статися. Ти відчуваєш, що от є якась тривога, щось щас зараз погане буде, але нічого не стається. І такий стан, що тебе накриває повністю потом, жаром, ти як нібито, ну потім я це дослідив, ти повертаєшся в ті стани, які у тебе були колись, і, і, і такі ж самі гормони виділяються в твої, в твою, в твою, в твою кров. І це дуже важко.